Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І буде коротеньке відео. Мене ще один підписник питав, як це, що в мене такий тиск хороший показує. От. І каже, як в тебе воно там підключено, як воно там в тебе де, ну, звідки воно як під'єднане. Дивіться, ось я бачу, є багато ось цей грибок. Тут, виходить, як є тиск, він піднімається. Це значить, що є тиск. Ось. Ну я не знаю, я не звертав уваги, як в мене він працює, чи він піднімається, чи ні. От. Ну факт в тому, що є, я бачу, тут якось роблять цей, вкручують датчик, ставлять е, трубку, типа, і вже під'єднують, ну, туди до е, самого датчика. Дивіться, у мене ось іде, виходить, ось трубка високого тиску. І вона входить, дивіться як, бачите? Ось тут. Тут, виходить, стоїть одна шайба мідна. Потім і тут, де сам цей штуцер, ось, виходить, тут йде зверху і знизу теж мідна шайба. І знизу, виходить, закручується, бачите? Ось. І, в принципі, ось в кришки клапанов, так? Ось. Ну, виходить, кришка. Ні, кришка ось клапанов. Тут, виходить, воно якби входить в сам блок. То, виходить, воно ось йде тут. Тут ось кришка клапанов, і тут у мене знизу. От, і ця трубка пішла вже вверх і до самого датчика. Ось, там відео там чітко видно, там нормально стрілка показує Ось. Стрілка показує від нуль чотири. Як так? О. Получається нуль п'ять навіть, тому що ось нуль шість іде далі. І між нуль чотири вона аж до, ну, піднімалася аж нуль п'ять. Ось, тому, в принципі, даєш газу і стрілка нормально реагує. Не так, як кажуть, що вона там, якщо вона чуть дергається, як казав Валерчик з розвілки, то це значить нормально все, значить там масло, е, тиск є і тому подібне. Не знаю, чи це в мене так, типу, воно хорошо показує, чи вони дійсно щось покращили в плані цього, ось, що воно дійсно показує нормальний тиск масла, ну, в двигуні. Тому, ну, типу, якби це дійсно плюс. Я скажу так, це плюс. Тиск показує нормально. Ось, я показав, як у мене воно входить. А, до речі, бачите, що я змінив тут? Тут в мене датчик на е, температуру охолоджуючої рідини. Я його вкрутив прямо в, в сам блок. Ось, тому що той кранік, який тут стояв, получається, із нього капало постійно, там та вода викапувала через той кранік, воно не тримає. Ну це всіх так, я бачу скільки відео, що ці краніки, воно там нічого не тримає, воно там капає постійно. Ось, і потім будеш доливати, тільки дивитися, треба доливати воду. Ось, і це. То я його викрутив. Ну, правда, як зливати воду, то потрібно кожен раз викручувати цей датчик. Ось, викручуєш датчик, зливаєш воду, в принципі, і, ну, наче недовго часу займає, але все одно якось, ну, оце його викручують, зливають, потім закручують знову. Ну, якось воно трохи напрягає, якщо чесно. Ось, тому я хочу попробувати перейти на антифриз. Хочу попробувати заливати антифриз. Ось, ну і побачимо, як буде працювати. Ось, в принципі, Артем Загребенюк казав мені, що він їздить більше року на антифризі і вроді би, ну, якби що нормально, не роз'їло ще е, радіатор, як пишуть, там кажуть, що радіатор роз'їсть там. Якщо якісний антифриз, то в принципі воно нічого не має роз'їсти. В машині ж їздить там, е, так само алюмінієвий цей е, радіатор стоїть і нічого не роз'їдає, он на машині це залєш той антифриз, і там років п'ять їздиш, хоч би що. Ось, нічого не роз'їдає, все нормально працює і, ну, типа, якби. Чому тут кажуть, що роз'їсть? Типа, що тут якість гірша самого радіатора чи що? Ну, я не думаю, що там настільки гірше, прям, що той антифриз буде роз'їдати. Ось, тому якщо якісний антифриз купить, залить, то я думаю, що буде нормально все працювати. Ну, це ми теж перевіримо в подальшому.
Я перейду на антифриз і там побачимо. Дивіться, також Юрій Дем'янович мені теж писав, що перейшов на антифриз. І теж наче рік там чи, чи більше року також е, їздить на антифризі, каже, і теж все нормально, якби нічого там не роз'їдає, все працює, все добре. І охолоджує, до речі, нормально. Ось, тому я хочу теж спробувати перейти на антифриз, бо оце заливати, зливати цю воду. Ну, зимою вроді прикольно, типа, ти заливаєш гарячу воду, воно підігріває блок трохи, ось, і легше при запуску двигуна. Ось. Але в принципі, якщо я буду зимою на ньому працювати, то я взагалі хочу зробити свічу накалювання на впуск, поставити на кнопку. І я думаю, буде прикольно. Ну і заодно перевіримо, як буде працювати. До речі, я бачу, хтось ставив, але там, здається, на міні-трактор. Хтось ставив. В Ютубі я бачив, не пам'ятаю хто. Ось, тому, якби, ну і прикольно, вроді працює. Теж включає на кнопку, там, подожде там секунд тридцять-сорок, типу, воно там підігріває повітря, і вже воно тоді краще соляра запалюється, і вже тоді він запускається. Тому ми це також все перевіримо. Це, думаю, таке допрацювання теж зробити. Але я зніму відео якось про доработки тракторця вже трохи пізніше. Тому, друзі, якось так. Друзі, що ще хочу сказати по датчикам. Що, як казав Валерчик з розвілки, що вони потіють там від перепаду температури, неправильно показують, особливо тиск масла. Я не знаю, скільки ось працюю, то такого не помічав ні разу. І ось зараз теж перепад температури, ось то мінус, то плюсова температура. І я вам скажу так, що нічого не потіє, всі датчики показують нормально, ось, все працює. До речі, ось цей датчик, то в мене вже поміняний, я поміняв. Ось це на температуру охолоджуючої рідини. Як я купив мототрактор, то він був поломаний, він не працював, тому прийшлось мені купити новий і замінити його. Ну, якби це не зайняло мені багато часу і там не складно воно, все міняється дуже швидко і просто.
Цей мені також датчик подобається. Мотогодини і заряд акумулятора в одному датчику. Ну, як на мене, то прикольно. Ну і виглядає сам датчик так солідно, скажімо так. Дійсно, преміум класу, я так скажу. Ось. Тому це теж якби невеличкий плюс. Я кажу, в цьому тракторці багато таких маленьких плюсів, і це прикольно. Також зніму відео в ближайшому часі про модернізацію, ну, доработку тракторця, що я хочу переробити. Ось, тому, хто ще не підписаний, друзі, підписуйтесь на канал. Хто підписаний, ставте лайки. Я думаю, цікаве відео було. Інформація корисна. Не тільки для підписника, який питав мене за це, от, щоб відзняти, а й взагалі, думаю, комусь також буде цікаво. Тому і корисно. Тому, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, ще яке питання кого цікавить. Пишіть те, що знаю, розкажу, покажу, відзніму. Ну, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.